У рамках реалізації нової ветеранської політики, політики героїв, за підтримки Ради оборони у Кривому Розі вже другий рік поспіль проходять міські змагання з адаптивних видів спорту VETERANS Family Games, які стали популярними серед криворізьких ветеранів та членів їх сімей. Відтак, п'ятого жовтня на базі ДЮСШ номер сім вперше у Кривому Розі пройшли змагання з кульової стрільби. Серед учасників були не лише криворіжці, але й військовослужбовці з інших міст України. Серед них і захисник сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади Олег Кривов'язов. Більше двох років чоловік боронить рідні землі від російської навали. Олег родом з Одеси. До нашого міста прибув у службове відрядження. Запрошення на участь у спортивних іграх отримав від керівництва центру рекрутингу.
Я перший раз тут е, з побратимами. От, е, показуємо свої навички стрільби. От. Ну, організаторам е, такого е, велика подяка. От, е, від сімдесят сьомої всім привіт. Побільше би таких е, ініціативних ігор, от, було б дуже добре. От, для хлопців, котрі е, там були, е, поранені, з протезами і всьому подобного, то було б цікаво теж показувати свої навички стрільби і всьому подобного.
У спортивних іграх взяли участь команди «Інвіктус Нескорені», ветерани, учасники бойових дій та члени їх сімей. Загалом долучилось сімдесят три учасника. Серед них п'ятнадцять жінок, шість дітей та п'ятдесят два чоловіка. Всі вони були розподілені за категоризацією – діти, підлітки, жінки військовослужбовців та чоловіки. Завдання кожного учасника було якомога більше разів влучити в ціль.
Правила: спортивна стрільба у нас стріляємо однією рукою, стрільба з пістолета на десять метрів, пневматична зброя. Стріляти будемо по п'ять пробних пострілів і десять залікових пострілів. Також у нас переможці будуть по десяти залікових пострілів, тобто максимальна кількість очок сто очок.
У підсумку змагань найсильнішими було визначено чотирьох переможців, які отримали сертифікати на п'ять тисяч гривень, а інші учасники – подарунки зі спортивною атрибутикою. Спортивні ігри VETERANS Family Games проводяться за ініціативи та підтримки Ради оборони Кривого Рогу. Вперше вони відбулися у дві тисячі двадцять третьому році та набули популярності серед ветеранів та їхніх родин. Тож було прийнято рішення зробити їх щорічною традицією. Цьогоріч до спортивних ігор вже долучилося близько тисячі учасників.
Було таке важливе вірне рішення нашої Ради оборони міста, особисто Олександра Юрійовича Вілкула, стосовно е, таких е, ігор Family Games. Тобто ці ігри нас всіх сплочають, тобто це, це, така, це не спорт, це така реабілітація, по-перше, ті, хто пройшов е, бойові, бойові дії.
То це важливо і це е, нам дуже потрібно.
Завдяки системній організації ветеранського спорту ветерани та військовослужбовці беруть участь у змаганнях всеукраїнського та міжнародного рівнів. Тільки у цьому році вони завоювали двісті тридцять п'ять медалей. Крім того, ветеранський спорт нашого міста був високо оцінений на слуханні Комітету Верховної Ради в місті Київ.
Хочу сказати, що дуже на високому рівні була відзначена робота міста Кривого Рогу із по ветеранському спорту. Навіть міністр молоді і спорту Матвій Бідний е, говорив про те, що і відзначив місто Кривий Ріг як приклад для інших міст, де е, долучилися і депутати, і Рада оборони міста, і е, міський голова, і виконком, і взагалі все місто підтримує наших ветеранів.
Попереду на спортсменів чекає настільний теніс, плавання, футзал, шашки, настільний теніс та інші види спорту. Спортивна родина Veterans Family Games зростає, і все більше учасників приєднуються до ігор. Якщо також маєте бажання долучитися, дізнавайтесь додаткову інформацію за номером телефону, який бачите на своїх екранах. Ярослава Кальченко, Іван Сергієв, Перший міський.